Я рада вітати вас на моєму каналі Шопінг з Ніколь. Пропоную передивитися товари від АТБ акція «Економія» з 2 по 8 жовтня. Вже в одному з своїх відео я розповідала про користь сиру для нашого організму і тут продовжу ще наводити деякі факти про сир. Сир допомагає зберегти зуби. У 2013 році учені з Американської академії загальної стоматології заявили про те, що сир створює захисну плівочку навколо зубів, перешкоджаючи їхньому псуванню. Дослідники з'ясували це, залучивши до експерименту 68 дітлахів. Третина з них щодня з'їдала порцію сиру, інша – йогурт без цукру і третя випивала по склянці молока. Наприкінці експерименту науковці побачили, що рівень pH у сирній групі став суттєво вищим. І, відповідно, вірогідність появи дірочок у зубах цих малюків знизилася. Сир також допомагає схуднути. Учені з Австралійського технологічного університету вважають, що зменшення щоденної кількості калорій вкупі зі збільшенням частки в раціоні сиру, йогурту, нежирного молока ефективніше допомагає людині схуднути, зокрема зменшуються жирові відкладення на животі. Ще один факт – сир додає розуму. Американські та австралійські дослідники у 2012 році повідомили, що люди, які регулярно вживають молочні продукти, зокрема молоко, сир та йогурт, показують кращі результати в когнітивних тестах, ніж ті, хто молочного не їсть і не п'є. А ще, як ви знаєте, є сир з пліснявою. Цікавий цей делікатес, користь і шкода якого вивчається і донині. Розповім про цей сир у наступних відео.